Добрий день, малята! Усі ви дуже-дуже допитливі. Кожному з вас хочеться якнайшвидше вирости, і вже зараз ви намагаєтеся допомагати дорослим у різних важливих справах. Звичайно, ви робите добрі і корисні справи, допомагаючи рідним по господарству. Якими предметами ви користуєтеся, прибираючи оселю? Віником, ганчіркою для витирання пилу, а доглядаючи кімнатні рослини? Лієчкою, щіточкою. Ці речі – наші побутові помічники. Без них ніяк не обійтися, проте існує чимало предметів, якими маленьким діткам користуватися не можна, тому що це вкрай небезпечно. Якими предметами можна вколотися? Голкою, шилом, кнопкою. Які речі можуть спричинити опіки, пожежу? Сірники, запальничка. Чим можна порізатися? Ножем, ножицями. Але для дітей є безпечні дитячі ножиці. Погляньте, малята, у цих ножиць краї заокруглені. На краях виступає вперед не гострий метал, а пластмаса. Цими ножицями ми будемо користуватися під час аплікації. Щоб уникнути біди, усе на місце поклади. Ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку. Прибери зі столу шило, лиха щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці.